Зірка Голлівуду Стенлі Туччі приготував борщ на знак поваги до українок, і відео свого кулінарного експеримента актор видав, виклав, власне, на інстаграм-сторінці своїй. Туччі розповів, що не так давно повернувся з поїздки до Молдови, де в рамках місії О О Н відвідав українців, які були змушені залишити батьківщину через повномасштабне вторгнення. І саме там українські жінки показали йому, як готувати борщ. І актор сказав, що я його обожнюю. Покажу вам цей рецепт на знак шанування до українських жінок, розповів актор. Нагадаю, що Стенлі Туччі відомий українцям за своїми ролями у фільмах «Голодні ігри», «Термінал», «Давайте потанцюємо» і «Диявол носить Prada». Євген Клопотенко, за якого борщ був визнаний нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО, залишив свій коментар під дописом зірки. Дякуємо за підтримку. Борщ приголомшливий, написав відомий український ресторатор.